Шосткинські дітлахи мають унікальну можливість гратися не тільки на дитячих майданчиках, а й поблизу літака Івана Кожедуба, який встановлений на постаменті біля хіміко-технологічного коледжу. Проте такі ігри не завжди мають щасливий фінал. Часто вони призводять до численних травмувань пальців малечі. дитина був один раз тільки тут на самоліті, і то у нас був неудачним, тому що ми всунули руку вот в це колесо. Он залез сюди, він заліз сюда і одної секунди он всунув руку. Ми даже не заметили коли в це колесо. У него опухли пальцы, посинели. Ми поїхали в больницу, нам делали снимок. Переломов не было, але була связена вся кожа. Довго ми ходили з перематами рукою. І з тих порту він разу не просився на этот самолет. За словами мамы Лариси, такі випадки не поодинокі. Когда ми ходили з перематаною рукою, то вот, знакомые розповіли, що такое рассказывала, що ми всунули руку в самолет. І вони ты мой там всунул руку, а у меня там знайомі всунули руку, а у нас там ще хтось. Там много дітей, которая туди всунули руку в такальосика. При ретельному огляді виявилося, що колесо літака дійсно рухоме, і маленька долонька дитини дуже легко потрапляє у щілину гострого колесного диску. Достатньо легкого руху і пальців немає. А ну получається, када руку нічого. Ну а їм ж цікаво його покрутіть та калісу. Ані крута отводзє. Вот скоріше вода. От, -от, здесь. от, от, всего, да. от здесь, Маленький Назарчик пілотом стати не мріє, проте також полюбляє гратися з колесами літачка это де пасажири сидить. Мама Назара береже синові рученята і близько до літака не пускає. Проте, коли тобі 5 років, ти добре знаєш, що треба робити з колесами, до яких ти нарешті вже можеш самотужки дотягнутися. Калучука, калучу. Світлана самотужки намагалась вирішити проблему з колесами, аби вони перестали наче скальпелем, різати дітям руки. Недавно у нас осіння, у моєї подруги у ребенка пальці Дитку 6 років. І теж на шкурочки везли в лікарню, на шкурочки висіли. Після того, поки не були в лікарні, я залишалася. Обращалась... В відділ культури. Керівник відділу культури відповів Світлані наступне. Він начал рассказывать, что нечего там лазить, там стоит табличка. Но я говорю в суть, хотя бы хоть палочку, хоть кирпичик. Это же не проблема. Он сначала пытался несколько раз что-то от отшивать мене. В конце концов, я говорю, давайте ми самі заваримо, уже є сварка. Приїдемо, заваримо, але ну, немає проблеми. Він потім потом согласился, сказав, хорошо, я решу цю проблему. Ну, оказывается, не решил. Пройшло полгода, опять ребенку отрезала пальці. Начальник відділу культури Шосткинської міської ради через робоче перебування в місті Суми телефоном проінформував нас, що особисто триматиме це питання на контролі, і вирішить його у найближчі дні. У цьому нас запевнила і директор музею Наталія Марченко. Проте за їх словами батьки порушують правила користування музейними експонатами, коли дозволяють своїм дітлахам торкатися їх. До того ж, біля літака дійсно встановлено табличку, яка інформує людей про заборону. Якщо дитина маленький і не вміє читати. звісно, повинні сказати радіть. В первую очередь подойти к самолету и сказать: это музейный экспонат. А в музее мы должны прививать ребенку. Правила поведення в музеях, якщо експонат знаходиться внутрі, значить внутрі не можна трогати. А якщо він знаходиться на вулиці, значить на вулиці його що? Можна трогати? Ні, не можна. І з цим важко не погодитись. Проте, ми, українці, на заборони реагуємо рідко. Та як не дозволити своїй кровинці торкнутися славетного літака самого Івана Кожедуба, шосткинця, який зробив свою батьківщину відомою на всю планету. Ми сродні да, там, де народився Іван Кожедуб. Звісно, він народився в селі Ображеївке, но основное, як Он получил в шостке, потому что закончил Шостинский аэроклуб и шостинский техникум. На рахунку Кожедуба дуба вражающая кількість сбытых летаків. 62. Но когда у кожи дуба спрашивали, а сколько было у вас самолетов неучтенных, он говорил, что 15 я подарил товарищам, что получили ордена и медали, 32 я сбил в паре. Вот. И еще прибавьте 17, что он сбил в Корее. О такої у нього що збитих хім самольотів у тому, аби літак поблизу музею кожедуба припинив відлік збитих дитячих пальців, зацікавлені і матусі, і музей, і міська влада, і певно, сам тричі герої Радянського Союзу. Тому вирішення цього питання є принциповим для міста, і за його перебігом пульсар слідкуватиме. Те саме варто зробити і шосткинцям, адже інколи краще все таки прислухатися до заборон і рекомендацій, які недарма пишуть для нашої ж безпеки. Олена Чанцева коваленко Борис Рибак для телеканалу Пульсар.